Привіт, малята! Сьогодні я приніс вам книжку з загадками, бо мені дуже цікаво, чи відгадаєте ви загадки про птахів, які живуть поруч із вами.
Ну що, малята, спробуємо відгадати загадки. Ось перша із них. Слухайте уважно. По дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Ця сіренька пташка горобець. Молодці. Наступна загадка. Ой, який великий птах важко ходить по садах. Цей птах не мовчить, розмовляє, кар кричить. Хто це? Так, це ворона. І горобець, і ворона птахи. Та чи схожі вони між собою? Горобець відомий птах, що живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Горобець маленький, має коричнево-буре пір'ячко зверху та сіреньке знизу. Ворона теж полюбляє жити коло людей. Вона досить велика пташка, і хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій. Малята, а яка ще пташка постійно живе поруч з людьми? Давайте відгадаємо. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Це голуб. Горобець, голуб та ворона – осілі птахи. Вони не відлітають у теплі краї з настанням холодів, а залишаються коло нас, людей. Тому потребують нашої допомоги. Не забувайте взимку підгодовувати цих птахів. А зараз давайте послухаємо, як вони розмовляють.
Малята, пропоную вам пограти з нашими птахами в хованки. Давайте ще раз назвемо, які пташки до нас сьогодні прилетіли. Горобець, голуб, ворона. Зараз ці пташки по черзі будуть від вас ховатись. Вам потрібно назвати, яка пташка сховалась. Яка пташка сховалась? Правильно, голуб. Яка пташка сховалась цього разу? Молодці, горобець. А зараз яка пташка сховалась? Так, ворона. Молодці. Ну що, малята, хто приходив до нас у гості? Назвіть великого за розміром птаха, а маленького. Як називається птах, що вміє туркотіти?